Я в гаражі під наглядом діда випиляв два листи фанери О С Б. Гор... Перший два, було тридцять на двадцять два сантиметри. Це у нас буде дно нашої годівнички. Другий лист розміром тридцять п'ять на двадцять вісім сантиметрів. Це буде криша нашої годівнички. Після чого я обробив краї нашої годівнички наждачним папером. Потім ми випалили чотири углові опори. Дві передні у нас розміром двадцять вісім сантиметрів, а дві задні розміром двадцять чотири сантиметри. Це щоб дах був під на... Це для того, щоб дах був під нахилом. Стійки ми прикріпили до фанери О С Б шурупами. Закручую крестовою отверткою кришу нашої годівнички. Відміряю за розміром боковий карниз. Спочатку зажимаємо палець в тиски. Спочатку обрізаємо боковий карниз. Закручуємо шурупи по розміру. Для жорсткості закріплює бокові карнизи на даху.